Так, сьогодні десяте жовтня вже. Наш Макс з нами вже два тижні. Сьогодні ми записані на першу вакцинацію. Зараз будемо збиратися в ветклініку. Та, Максик? Хто би, хто в тебе є, Максюнчик? Мішка? Мішка. То твоя іграшка, Макс? То твоя іграшка? Ми вже в дорозі. Так, зробили ми вже першу прививку. Подивилися, перевірили нашого хлопчика. Все добре, здоровенький пацанчик. Прийшли, він вже спить. Трошечки стресанув, перенервувався. Через три тижні ще на одну. Ну і все. А там далі аж в рік. Так, сподіваємося, дали нам свічечку на всякий випадок, якщо би там він ввечері погано себе почував, то на всякий випадок дали нам свічечку. А взагалі хлопчик е, дуже розумний. Рахуйте, тільки післязавтра йому буде е, два місяці, але він вже декілька команд знає. До мене. Сидіти, сидіти, Макс, сидіти. Сидіти. Си... До мене. До мене. Сидіти. Дай лапу. Чекай. Сидіти. Не спіши. Сидіти. Дай п'ять. Дай, дай п'ять. Дай п'ять. Молодець. Лежати. Лежати. Лежати, Макс. Молодець. Гарний хлопчик.